Усім привіт! Мене звати Люда, і зовсім скоро я стану мамою вдруге, але мамою дівчинки. Це для мене зовсім щось інше та особливе. Зараз я маю 34-й тиждень вагітності і народжувати мені за місяць. Я буду народжувати на 38-му тижні. Отож, прийшов час купити речі нашій крихітці, що вчора ми і зробили. Заздалегідь я склала список всього найнеобхіднішого, на мою думку, але, звісно, в магазині стримати мене було важко. Отож, що в цьому дівчачому пакетику?
Перше — це така мила коробочка для догляду за моєю дівчинкою. Носочки, дві пари махрові та царапка. Комплект, який складається з шапочки, бодіка, костюмчика і також сліп. Ось такий неймовірний в'язаний костюмчик, який, скоріш за все, поїде з нами в пологовий, і комплект для фото. Два комплекти з утепленням, ведмедик для виписки та дороги додому. Боді з довгим рукавчиком 7 штук, але брала не тільки саме маленький розмір, але й більші розміри, тому що дівчинка наша обіцяє бути великою. І також утеплені сліпи 3 штучки, які поїдуть з нами в пологовий. Це найзручніший одяг, я просто можу вам гарантувати. І також прості сліпи. Один комплект я брала на більший розмір. Ще потрібно докупити плед, пелюшки, але найосновніше вже куплене.
Отож, мама дівчаток, як ви вважаєте, цього мало чи багато? І що б ви додали, можливо, або прибрали з цього списку? Буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і хочу вас запросити на свій канал, де я розповідаю про кожен тиждень вагітності і також розповідаю про усі проблеми, які вилізли в мене під час другої вагітності. Це і діабет, і тонус. До зустрічі на каналі. Всіх цьом!